Будь ласка, ваше запитання.
<clears throat> Олена Астахова, Львівська газета, до пані Галини. Ви торкалися питання нового житлового кодексу. Скажіть, будь ласка, чи в тій новій редакції передбачені якісь позитивні моменти для ОСББ? І десь от раніше йшлося про те, що ОСББ там чуть ли не обов'язково мають стати. Які є позитивні моменти стосовно ОСББ нового?
В новому житловому кодексі невеличкий розділ є про ОСББ, оскільки залишається в силі і буде виконувати свою функцію закон про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку і ці зміни, які плануються внести. Тобто окремий закон про ОСББ буде існувати, тому в житловому кодексі є невеличкий розділ про ОСББ, і там особливо ніяких змін немає. Єдине, що про будинки комунальної, які зараз вважаються комунальною власності, вони вже там будуть називатися будинки спільної часткової власності мешканців, тобто поняття комунальної власності вже не буде, і мешканцям дається рік на те, щоб рішенням загальних зборів обрати собі управителя. А про ОСББ особливих новацій в цьому кодексі немає.